Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». У першу неділю жовтня в нашій державі свято учителя. Процес навчання і виховання складний. Одне виховання ми отримуємо вдома, інше на вулиці, а третє у школі. І як добре, коли все це якось поєднано в одне, а коли в розбіг і маємо про те певні наслідки. Сьогодні поговоримо про те, як виховати дівчинку. Правила для батьків. В сучасному світі, де жінки отримали абсолютну свободу і незалежність, в тому числі фінансову, виникає питання, в якому напрямку виховувати дівчинку для майбутньої кар'єри або для сім'ї, і чи можна ці два напрямки об'єднати. Більшість вважає, що виховати дочку значно легше, аніж сина. Чи насправді це так? І яких основних правил потрібно дотримуватися при вихованні дівчинки, виховання жіночності? Як би не склалася доля дівчини, основне правило – вона повинна залишатися жінкою, а не чоловіком у спідниці. А це означає, що насамперед потрібно в дочці виховувати жіночність. А саме м'якість, ніжність, чутливість. Мати і батько – приклад взаємостосунків. Це просто аксіома. Батько, який бережливо та з любов'ю ставиться до своєї дружини, є зразком для своєї дочки, а дочка підсвідомо уявляє собі майбутнього обранця чимось схожого на батька. Ставлення мами до чоловіка також має бути відповідним. Якщо мама не поважає свого чоловіка, то такий приклад може спотворити уяву дочки про майбутнє сімейне життя. Не старайтесь тримати все в строгому режимі. Здебільшого батьки стараються тримати дочку в надмірній строгості, підкреслюючи тим, що можна, а чого ні дівчині. Але є безліч прикладів, коли дівчина, вирвавшись від надмірної опіки, старається надолужити опущене. В такому випадку не можна кидатись у крайнощі. Має бути золота середина.
Виховуйте почуття впевненості. Ваша дівчинка, ваша донечка завжди красива. Це повинно ввійти у підсвідомість дитини, як табличка множення. Не дивлячись на якісь вади, мама може навчити якісь недостатки приховувати, а якісь перетворювати на достоїнства. Саме вона для дочки має бути прикладом гідним. Треба виховувати дочку вмінню бути на вершині, гарно зі смаком одягатися, доглядати за собою, бути честолюбивою та акуратною. Закомплексованість з приводу своєї зовнішності, особливо в підлітковому віці, вселяють у душу дитини невпевненість і у майбутньому може відбитися в стосунках з чоловіками і на кар'єрі. Слідкуйте за здоров'ям. Дівчина – майбутня мати, і здоров'я для неї надзвичайно важливо. Вчіть дівчинку правильно харчуватись, доглядати за своїм тілом. Записуйте її у спортивні і культурні секції, щоб дитина розвивалася всесторонньо. Періодично старайтеся відвідувати лікарів, читання і обговорення цікавих книг, вивчення мов, розвиток ділових якостей, бо так вимагає нинішній час. Уміння вести господарство дівчині знадобиться, навіть якщо вона не збирається зациклюватися на домі, і якщо в майбутньому буде ділити обов'язки по дому з чоловіком, куховарити, прибирати, облаштовувати домашній дизайн, квітникарство – це все не завадить знати дівчині. Добре, коли дівчата стають волонтерами, допомагають старшим і молодшим сім'ї. Будьте в цьому прикладом. Здоровий спосіб життя, а не розпущене міщанство, має бути основою у вихованні дівчат вдома і в школі. А в ці дні народилися Іванна Блажкевич, українська письменниця і поетеса в жанрі дитячої літератури, активна громадська діячка, народилася в селі Денисів Косівського району, де діє її музей. Юліан Опільський, справжнє ім'я Юрій Рудницький, український письменник, уродженець Тернополя. Наталя Присіч, солістка обласної е, Тернопільської філармонії, народжена в Тернополі. Ігор Сачко, заслужений артист України, актор обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка, уродженець Черкащини. Ігор Дулеба, керуючий справами обласної ради, уродженець Тернополя. Степан Барна, активний е, політичний і громадський діяч, уродженець Чортківського району. Людмила Ференц, випусковий редактор на Т В чотири, уродженка Тернополя.
першого жовтня відійшов за межу вічності Леонід Ковальчук, ректор Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського. Придивимось до місяця і порадимось з зірками. Наступний тиждень буде проходити на зростаючому і повному місяці від тринадцятої по вісімнадцяту місячні доби. Нагадую, у середу, восьмого жовтня о тринадцятій годині п'ятдесят одній хвилині настане повний місяць і відбудеться повне місячне затемнення. Тиждень буде складним для вирішення справ, а сьоме і восьме число вважаються аварійно і травмонебезпечними днями. А з четвертого жовтня по двадцять п'яте жовтня Меркурій вже третій раз в цьому році буде проходити ретроградний рух, тобто рухатиметься назад. Овен. Тиждень досить цікавий. Саме тепер ваші заповітні плани, задуми поступово почнуть реалізовуватися. Якомога більше часу проводьте у спокійній обстановці, не нервуйтеся через дрібниці. На вихідні придумайте цікавий і змістовний відпочинок для себе і рідних. Телець. Постарайтеся відмежуватися від стресових ситуацій і не давайте можливості негативним емоціям впливати на ваші вчинки. До виконання своїх професійних та інших обов'язків постарайтеся ставитись відповідально. У вихідні неповторний осінній відпочинок. Близнята. Тиждень вимагатиме мінімального напруження тоді, коли буде потрібно не упустити свій шанс. Ваша дипломатичність і готовність до компромісу забезпечать позитивні зміни на роботі. Усі домовленості бажано виконувати у зазначений термін. Вихідні – це той час, коли ви будете контролювати самі себе. Рак. Деякі перешкоди цього тижня можуть викликати у багатьох раків тривогу і погіршити настрій. Вам потрібно буде докласти максимум зусиль, щоб поставити ситуацію під свій контроль. А взагалом він, Семиденка передбачається досить такою напруженою. Це викликатиме почуття такої якоїсь ніби невпевненості в собі. Знайдіть час для себе і пильнуйте здоров'я. Лев. Цього тижня у вас додасться більше обов'язків і турбот як на роботі, так і вдома. Декому просто не вистачить часу, щоб дати раду з усіма проблемами. У вас може виникнути бажання привести до ладу свій зовнішній вигляд і е, стати більш ефективними і елегантними в дусі осені.
Діва. На роботі вас може чекати тимчасове затишшя, відтак у вас буде більше часу для налагодження корисних контактів і просто дружнього спілкування. Саме тепер випадає шанс додаткового підробітку або щось виграти, виграєте. А ще краще, сміливо е, приступайте до втілення задуманого в життя у другій половині тижня. Терези. Цього тижня використайте свій весь шарм, щоб в оточуючих склалося про вас гарне враження. На професійному фронті справи йтимуть е, нормально. Бажано також більше часу присвятити собі. Однак не сконцентровуйте уваги саме на цьому. У вихідні е, приділіть максимум турботи близьким. Скорпіон. Не будьте легковажними. Старайтеся прогнозувати усі можливі ситуації і адекватно реагувати на всі виклики дня. Пам'ятайте, що здорова атмосфера в домі і на роботі передусім залежить від вас і вашого ставлення до близьких. Будьте уважні за кермом і при роботі з механізмами. Стрілець. Перша половина тижня ідеальна для поставлення цілей, які будете реалізовувати у майбутньому. Але коли все задумане вдасться втілити в життя, не зупиняйтеся, а використайте час, щоб залишився для грандіозних планів. У вихідні не завадить добрий відпочинок. Козоріг. Не виключено, що саме цей тиждень принесе вам саме те, про що ви мріяли тривалий час. Ви будете здатні приймати оптимальні рішення, коли справи стосуватимуться фінансів, що принесе вам багато таких вигідних моментів у матеріальному плані, особливо в другій половині тижня. Уникайте суперечок наприкінці тижня, особливо у вихідні. Водолій. Тиждень обіцяє бути досить жвавим і наповнений діяльністю і пригодами. Спілкуйтеся з друзями, зустрічайтеся з потрібними людьми, організовуйте практикуми та майстер-класи у другій половині тижня або у вихідні можна е- зустрічатися з тими, з ким довго ви не бачилися, та й доля вам якось так буде е- складатися. Риби. Цього тижня не бажано розраховувати на позитивні зрушення і на дивіденди як на особистому, так і на професійному фронті. Однак не варто падати духом і розчаровуватись, оскільки простежується тенденція до покращення ситуації.
І наостанок. Перша неділя жовтня – День учителя. Найбільше видатних педагогів-учителів світу – українці. Ми пам'ятаємо усе життя учителя. Якщо він справжній вчитель, не так важливо те, чому нас вчили, найважливіше, хто учив і як. Духовності дітей щодня навчати треба, та якось буде чути всюди й скрізь. Якщо дітей не піднімаємо до себе, свій рід ми опускаємо униз. Живуть століття нації і раси, чому ж конфлікти виникають часто? Не люблять вчитися народні маси. Від темноти людської всі нещастя. Нещастя від нашої байдужості, лінивства, вивчати свою історію, культуру, традиції, шанування всього свого і насамперед мови, вихваляння і поклоніння насамперед чужого маємо і нинішні наслідки в нашій державі, бо загальна темнота веде, веде до краху, а свічку ясності в руках мають тримати вчителі. Справжні і патріотичні, які покликані Богом навчати інших і самі все життя вчитися, а не випадкові люди, яких, на жаль, багато в наших навчальних закладах. Святе і шановне слово вчитель має бути гідно оцінене державою, бо які вчителі, такі і люди. І не треба нарікати на когось. Святом, шановні педагоги, засівайте українську ниву світлим, добрим і вічним. Побачимось.